В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чи може таке бути, що ті, що прийшли 2-3 рази в місяці травні на Вервицю, більше отримують, ніж ті, що приходили 31 раз? Чи може таке бути? Може бути, ясно, що може бути. Прийди 3 рази у штурмове попередження і отримаєш більше, ніж ті, які приходять і світить сонечко. Більша жертва, більша ціна. Це не мої слова. Це ми говорили на прощі. Якщо молитись вервицю неуважно, вона стає не те, що безплідною, вона робить нас винними у гріху. Мусимо молитись на колінах. На колінах двох. Двох. Якраз в цій книзі написано. Ми мусимо молитись зі смиренням, як митар, він стояв на колінах. На обох колінах, а не на одному. Як горді і світські люди. На одному коліні ми можемо стояти перед чим? Прапором, молодець. І ще один випадок є? Так, так. Два моменти. Перед прапором і хлопець перед дівчиною дякує, коли освічується. Все. Перед Богом, перед Богородицею. Два коліна. Ну, це здебільшого говориться до чоловіків ваших. На одне коліно не ставайте. Мене один чоловік питає, його, чи ви справді стаєте на коліна, коли молитесь вервицю? Та більше того, руки складаю. Розумієте? Руки складаю. Тепер бачу і тішить око, як дитина посередині стоїть і руки чомусь складає. Чому то вона руки складає? Та мусить їй хтось показати, що руки складають. Розумієте? Бо коли руки внизу, але хочеться, слухайте, пошкробати, знаєте, там, куди ті руки тільки не лізуть. На колінах і руки. Про це ми говорили, але він два рази, святий Людовік де Монфорт каже, обох колінах і руки складені.
Помагає, чесно кажу, помагає. Бо не думайте, що я вам говорю, хочу вас щось навчити. Та ні, коли я вас вчу, я і сам це стараюсь попробувати. Щось виходить трошки, щось ні, але пробувати. Пробувати, бо будете винними у гріху. Це є перше. Друге, дуже сумно бачити, це я цитую, як більшість людей моляться святу Вервицю швидко і бубонять так, що слова зовсім не вимовляються чітко. Як Ісус і Марія можуть бути задоволені? Не дивно, що найсвятіші молитви нашої релігії здаються марними, і після тисяч вервиць ми не стаємо кращі. Ми не стаємо кращі, ніж були раніше. Далі каже святий, я благаю вас, не спішіть, робіть короткі паузи. Якраз я їхав на ровері і пробував робити короткі паузи. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. Так собі уявити все жіноцтво і Богородицю над жіноцтвом. Благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Каже, спочатку це буде дуже важко робити такі паузи через звичку швидко молитися. Але десяток сказаний зосереджено таким чином матиме більшу цінність, ніж тисячі вервиць, прочитаних поспіхом, без пауз і без роздумів. Перед тим, як почати десяток, зробити паузу і роздумати над таємницею, якій збираєшся присвятити цей десяток. Завжди просив всемогутнього Бога через цю таємницю і за заступництвом Пречистої Матері одну з чеснот, що найбільше сяє у цій таємниці. Правда, про що ми говорили, то якраз оце є цитата. Після розважання Просити одну з чеснот, що найбільше сяє у цій таємниці. Старатися у розважанні знайти, що робив Ісус, Марія або святі, або погано робили, і просити то для себе. Просто сік. Просто сік. Неймовірно. 4. Можна і треба розбивати вервицю по десятках. Каже, раджу розбити вервицю і молитись її у різний час доби. Це набагато краще, ніж прочитати всі 150 за один раз. Це не просто помолитись вервицю за один раз. Папа Римський Бенедикт XVI, Папа Ратцінгер, говорив: мені складно молитись всі розважання відразу. Ну, то зрозуміло. А нам не складно, правда? Ми хоч півдня слухайте. Мені складно молитись всі розважання відразу. За один раз можу помолитись тільки два десятки. Розумієте? Як ми далеко. Можна вервицю розділити на протязі дня. Одна десятка зранку, друга по дорозі на роботу, третя після обіду, четверта після вечері і п'ята перед сном разом з чоловіком. Можна так? Можна. Я тепер, знаєте, коли їду на ровері, можу цілу вервицю помолитись. Ну, якраз, знаєте, 15-20 хвилин. Можу. То треба спішити. Думаю, недобре. Молюсь два десятка сюди і три десятка, коли я вже спокійно їду собі додому, і додому три десятка. Розбити. І дуже гарна історія є якраз про оту безплідність молитви в цій книзі. Святий Роберт Беламін і блаженний Алан Деларош розповідають історію, як добрий сповідник порадив трьом сестрам-монахиням, які готувалися до прийняття чернечого сану, молитися вервицю щодня, без винятку, протягом одного року.
Три сестри вірою і правдою молилися вервицю рік. Три сестри молилися рік. І в день свята Пречистої Діви Марії, Марія з'явилася їм вночі. Трьом, коли вони лягали спати. Марія була у прекрасних вбраннях, що сяяли, з надписом золотими літерами «Радуйся, Марія, повна благодаті». Пречиста мати підійшла до старшої сестри і сказала: «Вітаю тебе, доню моя, бо ти так красиво мене вітала. Дякую тобі за прекрасні вбрання, які ти мені створила». Через годину Пречиста Діва з'явилася другій сестрі. Тобто перший раз вона з'явилася трьом, тобто всі троє бачили прекрасну Богородицю. Тепер вона з'явилася другій сестрі. Богородиця була у зеленому вбранні, без золотих надписів і не сяяла. Вона підійшла до другої сестри і подякувала їй за вбрання, зроблені молитвою вервицею. Але оскільки ця сестра бачила, що Пречиста Діва була набагато гарніше одягнена до старшої сестри, вона запитала про причину зміни одягу. Пречиста відповіла: «Твоя сестра зробила мені красивіший одяг, бо краще молилася вервицею, ніж ти». Близько години по тому вона з'явилася наймолодшій сестрі в порваному і брудному одязі і сказала: «Доню моя, дякую тобі за цей одяг, що ти мені зробила». Молода дівчина відчула сором і вигукнула: «О, моя царице, як я могла так погано одягти тебе? Прошу, прости мені, дай мені трошки більше часу, щоб зробити для тебе красиві вбрання, молячись вервицю краще».
Пречиста діва зникла, залишивши дівчину із розбитим серцем. Ця сестра розповіла все своєму сповідникові, який наполіг, щоб вона ще один рік молилася вервицю і робила це з більшою побожністю. Та тепер собі можете уявити. Так воно і є. Так воно і є. Скільки нас тут людей є, стільки різні вбрання ми їй приносимо. Ми їздили на прощу, отримали відпуст. І скільки було людей, стільки було якраз ота міра відпусту. В когось більше, в когось менше, хтось собі більше постановив. Ну, ми говорили, як наскільки. Все є по-різному. Будь ласка, ставтесь відповідально до вервиці і взагалі до молитви. Не спішіть. Амінь. Христос Воскрес!